Вітаю вас, шановні глядачі! А що ви знаєте про транс-жири? Чому у багатьох країнах світу ці транс-жири заборонено для вживання в харчових продуктах? Чому Всесвітня організація охорони здоров'я в своїх харчових рекомендаціях 2023 року окремо записала вимогу зі скорочення споживання оцих трансжирів? Чи вживаєте ви самі оці трансжири більше норми? І якщо ви зараз здивовано подумали, ні, я напевне не вживаю, я покажу вам, де вони ховаються і чим вони вам загрожують. З вами сьогодні на каналі Академія здоров'я кардіолог Андрій Сахалтуєв. Це канал, на якому ми простою доступною мовою доносимо до пересічних українців інформацію про здоров'я на підставі міжнародних рекомендацій. До речі, ви можете відразу авансом поставити цьому відео вподобайку внизу під відео. Ви можете написати коментарі, поставити мені запитання. І якщо ви не підписані, я думаю, саме час підписатися сьогодні на канал Академія здоров'я, щоб отримувати своєчасно міжнародну інформацію про ваше дорогоцінне здоров'я. Ну, дивіться, тверді жири у вигляді сала, твердого сиру, сметани, вершкового масла, смальця, шкварок тощо відомі людям протягом століть. В попередніх відео я вже розповідав вам, що такі тверді жири вживати можна, але їх частка серед усіх жирів в нашому раціоні має складати не більше 10% калорійності. А 90% в нашому харчуванні має складати рослинні жири і жири риб. І ось дивіться, хоча навіть і оці природні натуральні тверді жири не дуже корисні для щоденного вживання, так люди навчилися робити ще гірше, навчилися штучно виробляти з рослинних рідких жирів олій, штучні тверді жири або маргарини, які містять трансжири або трансжирні кислоти. Для цього хіміками був вигаданий спеціальний процес, називається гідрогенізація, тобто процес додавання до натурального рослинного масла олії водню при високих температурах і тиску. В результаті ломається природна цис-форма ненасичених жирних кислот, і вони перетворюються в трансформу, яка дуже несприятливо змінює структуру клітин всього нашого тіла. В результаті Хімічного перетворювання відносно дешеві рослинні натуральні олії перетворюються в тверді жири. Ви їх знаєте під назвою маргарин або спред, або легке масло. Для виробників це суцільний прибуток. З відносно дешевої, доступної олії виробляється щось схоже на улюблене вами вершкове масло. Воно практично не окислюється, тобто практично не псується, довго зберігається. Цей вироб можна відносно недорого продати, можна намазувати на хліб, скажімо, засунути в тісто, в торт тощо. І головне, пересічна людина через свою неосвіченість або необізнаність це купить і ще буде щаслива. Ви спитаєте, ну, якщо ці трансжири все ж таки продаються, то яку кількість цих трансжирів все ж таки дозволяється споживати? Для цього я посилатимуся на рекомендації з харчування ВООЗ від 2023 року. В розділі «Рекомендації з трансжирних кислот» читаємо. Перше. ВООЗ рекомендує, щоб дорослі і діти скорочували вживання трансжирних кислот до 1% від загальної спожитої енергії. Це обов'язкова рекомендація. Друге. ВООЗ підтримує подальше зниження споживання трансжирних кислот до менш ніж 1% загальної спожитої енергії. Умовна рекомендація. Третє. ВООЗ рекомендує заміну трансжирних кислот в дієті на поліненасичені жирні кислоти чи мононенасичені жирні кислоти, перш за все з рослинних джерел. Умовна рекомендація. Ну і від себе я додам, що в деяких країнах Європи, таких, наприклад, як Данія, чи Швеція, чи Норвегія, трансжирні кислоти зовсім законодавчо заборонено додавати до харчових продуктів. Щодо України, то трансжири не тільки не заборонено в харчовій промисловості, вони широко продаються в кожному магазині і радісно пропонуються вам, практично в кожній кав'ярні чи в кожному ресторані. А в чому насправді містяться оці трансжири, якщо ВООЗ так наполегливо рекомендує їх викреслювати з нашого меню, з нашого раціону, а деякі країни забороняють? Перш за все, основним джерелом трансжирів є маргарини, спрети і так звані легкі масла. Коли я на лікарському прийомі кажу пересічній людині, що треба припинити вживати маргарин чи спрети, більшість людей радісно відповідають: ось лікарю, що, що, так я ніколи, слава Богу, не споживаю маргарин. Але настрій такої людини трошки змінюється, Коли кажеш, що ці маргарини виробник кладе, наприклад, в печиво, крекер, тортики, коржики, бушеточки, пасочки, листове тісто, а значить і в різні круасани, наприклад. Далі, трансжирами, на жаль, перевантажені майже всі напівфабрикати. Наприклад, піца тривалого приготування, так звані крабові палички, котлети. Більш того, трансжирами рясніють чипси, снеки, нагетси, попкорн, смажені сухарики, соуси, магазинні майонези, так звані сиркові продукти, плавлені сирки, деякі консерви. Коротше, все те, що треба довго зберігати і продавати потім на відстані там сотень кілометрів від виробника. Наприклад, у звичайній упаковці чіпсів до 50% жирів – це трансжири. Більш того, в чому головна ще складність, що виробники для того, щоб приховати наявність оцих трансжирів в своїх продуктах, часто їх маскують. І на етикетках пишуть гідрогенізоване рослинне масло. Ну, рослинне же? Чи пишуть на етикетці натуральне масло з додаванням рослинних олій. І довірливий покупець бачить приємну ціну і купує, бо зовні продукт виглядає апетитно і пристойно, та ще й написано з рослинних же олій. Ніхто ж вам не напише на упаковці, що це трансжири, перероблені натуральні олії, які стали штучними, твердими. А й насправді, чому ж ВООЗ і багато інших організацій поважних і міністерств так хочуть позбавити пересічну людину оцих продуктів з трансжирами? А справа в тому, що оці жирні кислоти, яким виробник штучно змінив хімічну структуру, попадають в організм людини з їжею, всмоктуються в кишківнику і потім вбудовуються в наші мембрани клітин. При цьому оболонка клітини такої втрачає свої природні властивості, не може, як раніше, переносити корисні речовини до клітини та навпаки не може виводити токсини назовні. Трансжири, трансжирні кислоти доведено підвищують в крові рівні шкідливого холестерину ліпопротеїнів низької щільності і прискорюють атеросклероз, тобто процес старіння судин. І в результаті трансжири збільшують вірогідність, достеменно причому, серцево-судинних катастроф, таких як інфаркти і інсульти і раптова смерть. Трансжири згубно впливають на роботу нейронів головного мозку, погіршують розумову діяльність і вірогідність настання недоумства з віком. Більш того, трансжири доведене негативно впливають на роботу підшлункової залози. І, зокрема, і це теж доведено, провокують розвиток цукрового діабету другого типу.
Трансжири доведено збільшують вірогідність розвитку деяких видів раку, наприклад, раку молочної залози у жінок і простати у чоловіків. Ну дивіться, перш за все, нам всім треба навчитися виявляти ці приховані штучні трансжири на полицях наших магазинів. А що робити, якщо законодавство не сильно заохочує наших виробників вкладатися в натуральні продукти? Будемо намагатися не заходити або рідко заходити у розділи магазинів, де продаються кондитерські вироби, випічка і торти. Не купуйте, особливо для дітей, магазинні снеки, чіпси, смажені сухарики. Те, що, напевно, перевантажено трансжирами. Ну, давайте уважно вчитися читати етикетки на молочних продуктах. Особливо бійтеся спредів, маргаринів, сирних продуктів, білково-жирових продуктів. Хоча зовні вони можуть виглядати дуже гарно. Ми пам'ятаємо, ніяких продуктів з додаванням рослинних олій, ніяких сирних продуктів і ніяких білково-жирових сумішей, ніяких плавлених сирків не використовуємо на заміну натурального сиру. Ну ось, давайте я вам просто покажу конкретний приклад. Подивіться, як ці шкідливі добавки можуть ховатися на етикетках. Ось вам поруч із сиром в магазині лежало отаке диво, яке я сфотографував, яке зовні нагадує натуральний сир. Читаємо етикетку. Продукт білково-жировий. Я спеціально не буду показувати виробника. Пишуть, що до складу входить коров'яче молоко, скільки не пишуть, може 1%. А далі головне – олія пальмова, пальмова олія є некорисним твердим жиром. І пишуть олія соняшникова, і головне, частково гідрогенізовані. Оце ж і є трансжирні кислоти, рафіновані і дезодоровані. Послухайте, шановні, ну якщо вам вже хочеться саме твердого жиру, то все ж таки краще купити менше, але краще натурального, непереробленого продукту. Тоді вже беріть краще сало, вершкове масло чи твердий сир. Але за можливості давайте поступово привчати себе більшу частину жирів, 90 і більше, споживати у вигляді нерафінованих рідких олій, не обов'язково оливкової. Ви можете брати і ріпакову, і лляну, і кунжутну, і соєву, і гарбузову, їх десятки видів. І додавайте їх до каш, до пюре, до овочів, до салатів. Можете споживати просто натуральні, необроблені, не смажені горішки. І просто так, і додавайте в салати, і в каші.
І не забуваємо, що бажано не менше 2 разів на тиждень поїсти натуральну жирну морську рибу, ту, яка вам доступна. Не обов'язково дорогі лососєві. Це може бути, наприклад, скумбрія, оселедець, сардіна. Те, що ви можете собі дозволити, ну, мінімум раз, а бажано 2 рази на тиждень. Ну що ж, дорогі друзі, я думаю, сьогодні ми непогано попрацювали і сьогодні ми взнали про те, що таке трансжири, оці трансжирні кислоти, де вони ховаються і в чому є проблема в їхньому існуванні, чим вони нам шкодять. І головне тепер не просто послухати, а втілити оці знання в практику. Давайте привчатися і самі правильно харчуватися, і наших дітей привчати, і наших близьких. Сьогодні з вами на каналі Академія здоров'я кардіолог Андрій Сахалтуєв. Я вас прошу, якщо ці знання, які я вам даю, вам корисні, то поставте, можете прямо зараз це зробити, під відео вподобайку. Можете написати запитання для мене, що мені робити, про що висвітлювати в наступних наших передачах. Напишіть якийсь коментар. І якщо ви не підписаний на наш канал, то підпишіться хоч прямо зараз. І тоді раз на тиждень ви гарантовано отримуватиме сучасну, доведену медичну інформацію на підставі міжнародних рекомендацій про ваше дорогоцінне здоров'я, причому простою, доступною мовою. А сьогодні до зустрічі, дорогі друзі, до зустрічі!